Те, що ми їмо кожен день на протязі цілого літа, і перше це цибулька з сметаною і помідоркою. Потім ось така ароматна апетитна картошечка. Потім салатик, цибулька, огірок, помідорка, сир, сметана, сіль, перець і останнє такі ароматні кабачата, одне в формі кружальця, інше в формі місяця. От таке. Найкраще в мене сьогодні картошка вийшла. А це завжди смачно. Боже, як це смачно.